Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Ви мені давали пораду, що треба їх кормити ще й не тільки кукурудзками і яблучками, а й кавунчиком. Ну що ж, я прислухаюся до всіх моїх друзів і однодумців. І ось таку красоту приготувала для своїх курочок. Звичайно, в великій кількості цього немає, але вже. Ой, бризкаєте як. Вони це більш як водичку, бачите, поклювали, поклювали і... <laughs> і п'ють. Чудо! Якщо нарізати на шматочки, ті шматочки перевертаються і толку ніякого немає. А такого, як дати їм отаким корицем, то вони собі насолоджуються. Зробили ми навіс, насипали пісочку, вапна, порошочку від блох, кліщів, різних паразитів і сіру. Єдине, що бачу, пішов дощ і воно трошки якби замокло, то трошки загорнемо або опустимо дах нижче. Уже будемо бачити, що зробимо, щоб там воно сухенько було. Ну, прогнозують таку теплу погоду, тому отака купіль їм дуже буде корисна, профілактична і, можна так сказати, навіть і необхідна. Тому хто ще такої купелі не зробив, і можна зробити з любої шини, ящик покласти, ще щось придумати таке, якщо немає можливості зробити таку загороду, як ми зробили. Немає значення. Важливо, щоб така купіль у курнику у вас знаходилася. Оце важливіше. Так, що тут у нас? Все добре, все добре, все чудово, ростуть. Отже, добре, що все добре. Індики також гарненькі, такі ні в року. Квак-квак. Що ти там бачиш? А, там кішка лягла. Я думаю, що він так квакає? Що ж, наші нові жителі помаленьку до нас привикають, пушиночка несеться. Забіяка вже не так і скаче до ніг. Так лиш інколи забувається, що й до чого, що тут у нас по яйцям. Мусила поставити таку загороду, не знаю, чи будуть вони туди залітати чи ні. Бо одна, двоє сідають на насіст тут, а одна скаче і там сідає. Ну і поставила ще їм ось таку ракушку. До речі, дуже класні такі маленькі годівнички.
Купила їх для курчат малесеньких. А так вже поклала і цим своїм малюкам. Не знаю, які в них пріоритети в їді. Дроблену кукурудзу вони виїдають дуже добре. Чим годували до цього, не особо господар і поділився. І такі то справи. Так, що в нас тут робиться? Найулюбленіше місце для моїх курочок – це ось ця територія. Сидять там, купаються, копошаться, роблять все, що треба. І, до речі, півник Фавероль, який вивівся тоді ж, коли і все остальне моє стадо, де там навіть півники і не думають про таке, як кукарікання, активно кукарікає. Погляньте, який зробився в нього червоний наливний гребінь, він активно топче кур і не пропускає ніякого півня до цих курочок. Курочки вже гарно теж квокають і, сподіваємося, скоро занесуться. Хто би міг подумати, що від того, які кури знаходяться в оточенні з півнем, буде залежати, наскільки півень є активним, наскільки ні. От дивіться, зараз я спеціально не полінуюся. Побіжу ще раз до фаверольок і вам їх покажу. Ось, він з цього самого виводку, що і цей півник, що на задньому плані. І, і оцей, що тут з цього боку. У них теж червоні гребінчики, але вони ще не кукарікають і кур не топчать. Той же півень активним ходом газда. Все тримає під своїм контролем. Нічого не опускає. Ось такі тут чудеса, уявляєте? Я в шоці. Приймає сонячні ванни. Дивіться, як розляглася артистка. Артистка. Мяу. Хто ще приєднався на мій канал, нагадаю, ці курочки виведені з моїх помісних курочок різних порід. Це чистокровна барбез'є, це помісна курочка, і це помісна курочка. І там сидять теж помісна, і це фаверолька, яка була відбраковка. Вивелися оці помісні кури першого квітня. І вже, а, як красиво квакають. Ага, ага. <laughs> Вже буде треба думати їм якесь гніздо змайструвати. Зараз скажу чому. Всім привіт з Яремча, наших Яремчанських гір. Хто знає, то знає, а хто не знає, то я нагадаю, що у нас тут знаходиться ще одне наше стадо, сформоване з помісних курочок різних-різних порід, таких як маран, барбез'є, Легбари, фавероль, брама біле золото і віандот. Наче нікого, американи ще були, ось. І от такі курочки вивелися двадцять першого березня. Уже дуже великі, дуже такі дорослі. Вже справжні молоді кури. Ви мене запитували, коли починають нестися оці наші курочки. Ну, е, конкретної дати я вам не могла сказати і повідомити, так як мені ще самій це було невідомо. Но вже тепер відомо. Оця красуня з таким червоним гарним гребенем, широкою спиною знеслася чотири місяці. Вже черга ось решти курочок. Звичайно, ці барбез'є нестися почнуть набагато пізніше, у них має вирости великий гарний гребень. Но решта, всі курочки помісні, які від наших курочок різних порід, сформовані такі гарне велике стадо і вже мають своїх нащадків, можна це так назвати, знесли яйця. Ось, полюбуйтеся, не заходили до них, бо думали, що ще таке, дали їсти пити і все. А ні, сюрприз. І то який сюрприз, приємний, приприємний. Так що вже буду я і в Чернівцях готувати гніздо. І хто купляв в мене курочки, можете орієнтуватися, верніше, хто купляв інкубаційне яйце від моїх помісних курочок, можете собі орієнтуватися, що в чотири з половиною місяці вони вже сто відсотків занесуться. Ну, даємо їм місяців п'ять, так як це, ем, ну, не будемо грішити, це все-таки м'ясо яєчного направлення вийшла така помість, тобто крос. Ось такі то справи. Курочки вийшли надзвичайно фантастичні, надзвичайно красивезні. Вже підростають до них також півники фавероль. Таке величезне стадо тут сформоване. І до цього стада ми під'єднаємо ще, є в нас шість півників фавероль, які підростають теж в Яремчі. І вони вже будуть якби ватажками оцього курячого стада. І будемо мати не менш красивезних і неперевершених курчат на майбутній рік. Дуже чудова і прекрасна альтернатива для всіх, хто хоче мати в себе в господарстві домашніх красивих кур, які мають високу продуктивність, но не є порода, будемо це називати відверто. Але от тут будуть з ними і курочки барбез'є, можете бачити, а на задньому плані це наш півник.
Ну, страшний хуліган. Ми відселили всіх півників цього стада окремо, для того, щоб не було змішання крові. Ну, поки що той півник мусить тут бути, бо він надзвичайно активний півник і топче всіх півнів. А вже випустили його до кур, і кури щасливі, і півню добре. Поки фаверолівські півні ростуть, буде він тут за старшого. Заправляти всім. <laughs> Він з цією роллю вживається і справляється поки що непогано. Курочок дуже багато, тому яєць буде теж предостатньо. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити свіженькі відео, коли вже зможемо вам запропонувати інкубаційне яйце з цього стада. Ну, ось такі в нас новини, все вам оповіла, все розказала, все з усім поділилася. Тому всім нам бажаю мирного неба над головою. Дякуємо безмежно Збройним силам України. Сподіваємося, що якомога швидше вже настане перемога, і ми зможемо продовжувати нашу справу уже з більшим задоволенням і з меншим трепотом, ніж зараз. Всім вам бажаю безмежного терпіння та міцного здоров'я. Нехай здійсняться всі ваші мрії, задуми та сподівання. І, до речі, хто хоче таких курочок, Чернівецька область, можемо вам доставити. Телефонуйте в особисті, пишіть. Вони вивелись першого квітня. До нових зустрічей!